Ну, одного разу мене дуже сильно болів зуб, була дуже висока температура, взагалі дуже розпухло обличчя. І я написала отцю Олегу смс-ку, і буквально через півгодини дуже сильно лице якби стухло, і майже пройшло, майже що нічого не було видно. Що справді отець Олег допомагає своїми молитвами і оздоровлює нас. Дякуємо вам. І Богові також.
Я хочу сказати, мене заболіли дуже плечі, пішла до лікаря. Лікарка сказала, що поясуючи лишай. Мене звати Ольга. І вона каже, 3 місяці мінімум, бо то будуть страшні болі, бо то в мене там повискакували такі, ну хто знає, то такі прищики, їх треба пропалювати, герпес пити. І все. А ми мали їхати 22 грудня у Польщу. І я думаю, я не поїду, а то вже там було все договорено. І ми поїхали. Я з лікарствами ампули розбивала, пила, бо не можна було ні спати, ні нічого. 1 січня <laughs> я встаю, бо ми там Новий рік зустрічали і все. І я встаю рано, таблетки вже забула, пенталгін, якісь всякі тіво. І я не п'ю, чоловік каже, там твоє лікарство. Я кажу, знаєш, мене не болить. І все. І на тому мене перестало боліти. То я ходила до отця Олега, була служба Божа, я сповідалася і просила, щоб він мене поблагословив і помолився за мною, бо мене дуже плечі болять. Він помолився, і то перед дорогою, я так пам'ятаю, дякую Богу, Ісусу Христові, що мене зцілив. При допомозі отця Олега.
Христос ся рождає. Мене звати Володимир. Я хочу дати таке маленьке, коротеньке свідчення. Якась жінка моя була, уснула, проснулася і дуже сильно заспала шию. І я кажу, може я би подзвонив до отця Олега. Вона каже, ні, я хочу так вилікувати. І якось наподобі цього було. І вона, я пішов на роботу, на протязі дня дзвоню, питаюся, ну як з твоєю шиєю? Вже все гаразд чи ні? Вона каже, ні, вже мене, каже, від лікарства того, бо вона і фастум гелем мастила, і декларан плюс, і ще якимось, і каже, і здається, одеколоном вже нічого не помогла, аж шкіру вже спекла, що вже шкіра пекла, а біль не відступала. Я кажу, тоді давай я подзвоню до отця Олега. Вона каже, то дзвони. Я подзвонив, і після того вона каже, я був на роботі, вже перед вечором було. Подзвонив, і від неї почало то виступати, і перестала її боліти. Це одне свідчення. І друге свідчення. Пару днів тому назад я був, заспав собі так як ключицю чи хребет, що руку не міг рухати. Не знаю, як так могло статися, але таке було, і коли я піднімав руку чи тако вліву, ну, від себе, то мене дуже боліло, так як цілий хребет, майже як грудна клітка, але тут вверху, де приблизно ключиця. Я думав, що пройде, але подзвонив, а воно не проходило. І такий біль був, так якби вже у мене було запалення легенів, так якби запалення легенів. Я вже думаю, чи то я не часом то грип не підхватив.
Але думаю, та подзвоню до отця Олега. І за мене помолиться, отець Олег помолився, і воно почало відступати, вже зараз не болить. Оце та ключиця чи то плече, що я вже рукою вільно рухаю, вже нічого не відчуваю, ніяких болів. І ще одне свідчення, то було 2 дня тому, 26-го, то я йшов на екзамен, і там комісія була рішуче настроєна не давати підвищення кваліфікації. Коли я зайшов, вони почали давати мені, але перед тим я собі подзвонив до отця Олега, щоб помолився в цьому наміренні, щоб я здав на розряд, хоч я і наймолодший серед цих, що по віку вони ще не хочуть давати так швидко таку високу кваліфікацію, але подзвонив, пішов, зайшов, і мені дали, а були ще за мною, що і більше від мене проробили, і їм цього не дали, їх завернули на слідуючий раз. Дякую Господу Богу, отцю Олегу, що вислуховує його молитви і мене також.